Всім привіт! З вами Kamila Star, і у цьому відео я хочу вам розповісти, як швидко та ефективно читати книжки. Ну і звісно, щоб вам хотілося їх читати і щоб ви усе запам'ятовували. Я, до речі, прочитала більше 30 книжок, тому я, в принципі, можу вам щось порадити. Тож, давайте будемо вже починати. Тож, перше. Коли ви читаєте, уявляйте і думайте, про що ви читаєте. Уявляйте усі сцени та розмови усіх героїв. Можна іноді навіть намагатися повторити якісь їхні емоції. У деяких книжках можна використовувати ось такі звичайні прозорі стікери. Для чого ж їх можна використовувати? Ними позначаються події різного характеру. Наприклад, рожевим позначаються радісні моменти, помаранчевим – це сварки та повороти подій. Жовтий – це цитати та смішні сцени. Зелений – це опис чогось, опис якоїсь події або персонажа. Ну і, звісно, голубий – це всі сумні моменти. Звісно, це тільки мій варіант, де я їх використовую, ну а точніше, які події, яким кольором я позначаю. Тому що, наприклад, у Тіктоці або в Пінтересті, на Ютубі ви можете знайти різне їхнє позначення. Саме вам вирішувати, чим що позначати.
Обирайте.
Такі книжки, які вам буде цікаво прочитати. Наприклад, це може бути сучасна література, це може бути класика, може якийсь детектив. Ось, до речі, тут у мене є стопочка, тут деякі у мене є непрочитані книжки, а деякі з них я вже прочитала, а деякі я почала. Ну і, звісно, це тільки початок, це не всі книжки. Наприклад, «Великий вибух» або «К проти К». Я почала цю книжку читати, і я її закинула, тому що вона мені не цікава. Ведіть книжковий щоденник. У мене теж такий є, це звичайний маленький блокнотик, ось. Він як рука. У мене тут уже половина записана, тут у мене 65 сторінок і вже половина у мене заповнена. Тобто, що ж тут писати? Тут ви записуєте усі книжки, які ви прочитали, їх назву, автора, кількість сторінок, рік випуску і коли ви почали та закінчили її читати. Також по бажанню можна ставити зірочки, типу зірочок, 5 зірочок намалювати, і потім, коли ви її прочитаєте, замалювати стільки зірочок, наскільки вона вам сподобалась, тобто ставити їй оцінку. Ось. І, наприклад, візьмемо книжку «Блог чи життя». Це у мене тут перша книжка, яка тут у мене записана. Ну і, звісно, це ж не перша книжка, яку я прочитала, але вона у мене тут перша записана. «Блог чи життя». Автор Софі де Вільнуазі, кількість сторінок 206, рік випуску 2021, закінчила читати 12.12.22. Ось, і так з усіма сторіночками. До речі, в кінці цього блокноту у мене ось позначення стікерів, що для чого я використовую. Читайте із задоволенням. Не примушуйте себе читати, що вам потрібно це прочитати. А читайте те, що вам подобається. Як я вам вже в позаминулому пунктику сказала, Ось ця книжка. Я її почала, вона мені не сподобалась, тому я не буду на неї тратити час і краще прочитаю якусь другу. І замість неї я почала книжку знов те саме, але краще. Ну, звісно, у них зміст абсолютно різний. Ця книжка мені не дуже сподобалась.
Ну, якщо
Можливо, комусь сподобається, тому що тут вони просто говорять про відеоігру. Мені таке не дуже цікаво. У цій книзі дівчинка, яка запорола коледж, вона приїхала з Нью-Йорку до Лондона, і вона там починає ніби своє життя спочатку. Така версія, не версія, а такий зміст книжки мені більш цікавий. Тому я почала її і читаю її з захопленням. Або, можливо, таке, що ви почнете книжку, а вона вам не сподобається, і, можливо, це не буде не із-за змісту, а із-за того, що вам, можливо, її ще по вашій віковій категорії, її, можливо, ще рано читати. Я, наприклад, у мене була така книжка, це «Лепрекони». Ось. І я її починала 2-3 рази. На перший раз вона мені не зайшла, на другий не зайшла, на третій раз я її почала і прочитала її із задоволенням. Вона мені сподобалась. Перший раз я її починала приблизно у 12 років. Можливо, вона мені тоді просто, я її не могла зрозуміти. Ну, а потім вона мені вже і сподобалась.
Тобто
Якщо якась книжка вам не заходить, то відкладіть її. Можливо, колись настане час і вам вона зайде. Можливо, вона колись вам сподобається. Можливо, вам просто ще рано її зрозуміти. Читайте хоча б по 20 хвилин на день. Звісно, якщо вам якась книжка сподобається, то, можливо, це затягнеться на годинку-дві.
іноді
Вам захочеться навіть і більше прочитати, якщо там будуть якісь цікаві повороти подій.
Ну
І останній пунктик – не відволікайтеся. Я можу, наприклад, вчасно перевірити якісь повідомлення на телефоні, які я ще не перевірила, тому що потім, якщо я подивлюся на час, наприклад, коли я починаю читати, сяду читати, і я не буду думати, що саме там відбувається у книзі. Я буду думати, представляти собі, що ж там мені хтось написав.
сяду.
Перевірю усі повідомлення на телефоні, а вже потім я піду спокійно читати і не думаючи, що там чекає на мене якесь, можливо, важливе повідомлення. Ну, а також можна вимкнути інтернет і звук на вашому телефоні, щоб потім у ході читання вам воно не заважало. Ну і це були усі поради, які я вам хотіла порадити. І я дуже сподіваюся, що ще хоча б один із них вам знадобиться. І, до речі, напишіть мені у коментарях, буде цікаво почитати, яку ви книжку зараз читаєте і взагалі, чи ви любите читати, як давно ви читаєте і який тип книжок вам подобається. Вам подобається сучасна література чи класика? І скільки ви приблизно книжок прочитали? Я трішечки багато вам питань задала, але мені буде дуже, дуже цікаво почитати, і я вам буду вдячна. І на цьому, в принципі, усе. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І до зустрічі у нових відео. Пока-пока!